Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ілюша. Happy birthday to you.
Загадай бажання.
Зайка, вітаємо. Хто дує? Альоша перша, да? Ні? А чого?
Альоша, ти перший казав, що я буду дути.
А ти бачила, як, як якийсь подарунок тіті на Іллі?
Да. Дуй.
А чого ти тільки не запалила?
Та запалюй вісім вже.
Я за мною тільки, да?
А мені дев'ять.
Так, хто свічки купляв, той дує.
Мені доставляти треба.
Да, Альоша.
Там багато є.
Дядя, дядя Сережа, тобі не хватить.
Є, я пачку купив, тільки більше не було.
Є.
А ти йому такого зробив. Альошка, скільки тобі років?
вісімнадцять.
Боже ж ти мій милий, боже, коли...
Ну, то ж
А, все, пора з дому.
Два з копійками різниці.
А може дев'ять.
З Альошею.
А я пам'ятаю, ще Богдана.
Тобі що, дев'ять?
Не дуже
А, тобі ще дев'ять
Просто разом з Максимом дуйте.
Богдану цьому двадцять п'ять.
Просто разом дуйте. Давайте, раз, два, три.
Я сюди їду, я нагадала, що мені сорок шість,
Раз, два, три.
Я дую, перший.
Ура!
Блін, а
Ура! Чуєте?
Все, ура.
Ну по цьому ти вже, Ілюша, ладно.
Цьомкайте.
Давайте.
О, молодці, умнічки.
Так.
А!
Ні. Не тобі, не дійшла.
Скільки на